Вітаю всіх моїх підписників. Безмежно вдячна вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки і за те, що ви ділитеся моїми відео. Зараз у нас не дуже легкі часи. І багато хто з нас переніс велику втрату близьких і рідних, нелегкі часи і переживання, які лягли на нас. І це приводить нас до депресії, апатії, небажання жити, втрачений інтерес до всього, нічого не хочеться робити, втрачений сенс життя. Тому сьогодні ми будемо знімати усі ці симптоми з себе. Допомогти нам може саме просте яйце. Обов'язково, щоб воно було свіже і фермерське. Для цього ми беремо яйце. Обов'язково малюємо на ньому ось такий символ, як я намалювала ось тут. Ви можете собі його перемалювати. Також я намалювала, ви можете тут мати наглядний, який символ вам потрібно малювати на яйці. Це є уверху хрест, потім спіралевидна закрутка стрілкою вниз і закінчення всього горя, біди, невзгод, переживання в овал, який замикається з двох сторін, кругами, які замикаються все. Яйце перед цим, як катати в руках, ви повинні прокатати перед тим його з голови до ніг 9 разів з молитвою «Отче наш». А потім катаємо в руках, як я зараз буду катати і буду читати заговір. Продовжуйте зі мною, також тримати і викачувати це яйце в руках. Ну, після вичитки забігаю трошечки вперед, після вичитки розбиваємо воду, залишаємо на цілу ніч у ізголов'ї до ранку. Увечері виливаємо цю воду з яйцем на перехресті доріг словами, звідки прийшло, туди й воротись до мене, від мене відчепись. І тоді буде це все від вас відійде. Отож, ви вже прокатали з молитвою «Отче наш» яйце з символом 9 раз з голови до ніг. Зараз ми продовжуємо викачувати його у руках. Ось так, як я роблю.
Просто викачуємо в руках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 знімаю. Знімаю всі хвороби, всі порчі, знімаю усю депресію, горе, біду, хворь, суєту. Все знімаю, у яйце замикаю. З раба Божого говоримо ваше ім'я, з хворого органа називаємо, що вас болить, що вас мучить. Все знімаємо в яйце, запечатаємо. Витягую, викачую, в яйце закачую, яйцем катаю, накручую, все в яйце закручую. Що до мене вчепилося, ваше ім'я, те й відчепилося, геть відвернулося, вколо замкнулося. Ніколи до мене ваше ім'я не повернулося, чи то на війну, чи то прискозно, чи то з води, чи то з роси, чи з жаху, чи з страху, чи з вітру, чи з землі, чи з кепських очей, чи з лихих людей, чи застигле, чи знедбане, чи запечене, чи заїдене, чи жіноче, чи паровоче, чи панське, чи циганське, чи попівське, чи жидівське, чи ляхівське, чи ворожське, чи від Бога, чи від людей. Все знімаю, яйце закриваю. Ваш ангел-хранитель, прийди, ваше ім'я. Встань на помочі. Було, прийшло, в землю пішло. Ангел-хранитель, прийди, ваше ім'я, на помочь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю, знімаю. Знімаю всі хвороби, всю порчу, все зле, всі біди, все лихе, горе і печаль. Все знімаю, яйце замикаю. Ваше ім'я з раба Божого. Знімаю з хворого органа, з усієї утроби. Все знімаю, яйце замикаю, витягую, викачую, в яйце закачую, яйцем катаю, накручую, все в яйце закручую.
Що мене вчепилося ваше ім'я, те відчепилося, геть відвернулося, вколо замкнулося, ніколи до мене ваше ім'я не повернулося, чи навіяно, чи проскозано, чи з води, чи з роси, чи з жаху, чи страху, чи з вітру, чи з землі, чи з кепських очей, чи з лихих від лихих людей, чи заспане, чи занедбане, чи запечене, чи заїджене, чи жіноче, чи парубоче, чи панське, чи циганське, чи попівське, чи жидівське, чи ляхівське, ворожське, чи від Бога, чи від людей. Ангел-хранитель, прийди, ваше ім'я, стань на помочі. Було, прийшло, в землю пішло. Було, пройшло, в землю пішло. Все знімаю з раба Божого ваше ім'я. Яйце замикаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю, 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 знімаю всі хвороби, порчі, депресії, страхи, переполохи, біду, зло, тяжбу, немиготу, хвороту. Все знімаю з раба Божого ваше ім'я, з хворого органа. Все знімаю, в яйце закриваю. Витягую, викачую, в яйце закачую, яйцем катаю, накручую, все яйце закручую. Що до мене вчепилося ваше ім'я, те й відчепилося. Геть відвернулося, вколо замкнулося. Ніколи до мене ваше ім'я не повернулося. Чи навіяно, чи проскозно, чи з води, чи з роси, чи жаху, чи страху, чи з вітру, чи землі, чи з кепських очей, чи з лихих людей, чи заспане, чи занедбане, чи западяне, чи заїжджене, чи жіноче, чи парубоче, чи панське, чи циганське, чи попівське, чи жидівське, чи ляхівське, чи ворожовське, чи від Бога, чи від людей. Все в яйце знімаю, в яйце закриваю, кручу, накручую, яйце закручую. Всі біди, все зло, все лихо, тяготу, біль, страждання, всі переживання, страхи, все закручую в яйце, закручую ваше ім'я. Ангел-хранитель, прийди і стань на помочі. Було, прийшло, в землю пішло. Було, прийшло, в землю пішло. Було, прийшло, в землю пішло. Та буде так.
Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля, нехай буде воля на небі, на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Дай нам днесь, прости нам гріхи наші, як ми прощаємо должникам нашим. Не введи нас в іскушення, але визволи нас від лукавого. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, у яйце замикаю, з раба Божого ваше ім'я. Все знімаю, усе знімаю, з раба Божого ваше ім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Знімаю, знімаю. Все знімаю, ваше ім'я. У яйце закриваю, все знімається навіки, у яйці залишається, все знімається навіки, у яйці залишається. Та буде так. Ваше ім'я. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. У яйце замикаю. Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам гріхи наші, які ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, не визволи нас від лукавого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. Ваше ім'я. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. В яйце замикаю. Ваше ім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю. В яйце замикаю. Та буде так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Яйце після цього з цією водою ставимо собі на ніч. Обично треба робити чисточку вечором. І ми ставимо це яйце собі біля, якнайближче до голови.
Цілу ніч воно повинно пробути близько до вас. І так, ще один день, і на вечір ми йдемо на перехрестя і виливаємо це яйце і водичку, і зі словами, звідки прийшло, туди і пішло. І більше у нас не буде нас нічого мучити, від нас відійде. Всі хвороби, депресія, всі негаразди. Вам стане легше жити, легше дихати, ви наповнитеся енергією. І якщо і було якесь горе, то це вам допоможе якось легше пережити те, що у вас сталося. І все у вас буде добре, і всі ми будемо здорові. Дуже гарно дякую вам за перегляд відео, дякую за ваші вподобайки. Не шкодуйте, нажміть лайк, це буде для мене приємно і підтримка моєго відео. Всього вам хорошого, будьте мені здорові! До побачення!